Автівки на війні це шанс зберегти бійцям життя, можливість забезпечувати необхідним підрозділи і швидко пересуватися. 44-й окремій механізованій бригаді передали бойову ластівку, придбану коштом міського голови Черкас. Машина приїхала з речами, про які просили захисники. Їх зібрали небайдужі Черкащани. Деталі у сюжеті молодшого лейтенанта Анастасії Шевченко приходьон. Таку ластівку передали наші 44-й окремій механізованій бригаді. Небайдужі українці. Життя військовослужбовців безцінне. Ми намагаємося робити усе для їх збереження, каже голова громадської організації Єдність світу Людмила Єгорова. Цього разу ми передаємо автомобіль від міського голови міста Черкаси Анатолія Васильовича Бондаренка. Він куплений за його особисті кошти для бригади 44-ї бригади. Ми співпрацюємо. Наша громадська організація «Єдність світу співпрацює з Анатолієм Васильовичем. Тому що це наша країна, і ми маємо об'єднатися і маємо робити всі на нашу перемогу. Не автівкою єдиною, крім транспортного засобу, військовослужбовцям нашої бригади передали необхідну амуніцію, речі та смаколики. Привезли ще ми амуніції, продукти харчування, медичні препарати, те, що було в запиті наших військових, ми намагаємося його. Це виконати, тому що життя наших хлопчиків, наших військових це насамперед саме безцінне, що є. І ми з ними з першого дня формування бригади до збору допомоги допомоги долучилися колектив гіріатричного черкаського пансіонату. Вони напакли смаколиків, вони це роблять кожного разу. І сім'ї загиблих військовослужбовців міста Черкаси. Мошнівська громада, вона теж завжди з нами теж вони забезпечили смаколиками. Ваша підтримка, наша сила. Анастасія Шевченко Приходьон 44 четверта ОМБР.